Хокейний прогноз, Кубок України, груповий раунд. Точніше, скажемо, група чотирьох. Фінал і останній третій тур вирішальний. Але, я би сказав, вирішальний для Сокола, для київського Сокола і для клубу Одещина. Тому що Кременчук, я навіть сумніву не маю, Кременчук у фіналі. Нагадаю, з чотирьох команд в групі, в єдиній групі, потрапляють до фіналу одразу перше і друге місце. Кременчук вже має дві перемоги, Сокіл одну перемогу і Одещина одну перемогу. Дніпро Херсон дві поразки. Тому Дніпро Херсон вже ну, аж ніяк не потрапить в фінал. Сьогодні, у п'ятницю, двадцять шостого вересня, грають Сокіл Дніпро і Кременчук Одещина. Якщо сенсації не відбудеться і Сокіл виграє у Дніпра, а Кременчук у Одещини, Сокіл Кременчук фінал буде самий очікуваний фінал в розіграші Кубка України сезону дві тисячі двадцять п'ять. При відсутності тут, да й взагалі вже е, декілька сезонів відсутній, е, якщо я не помиляюсь, вже три сезони, четвертий вже почнеться сезон, як відсутній ще один наш потужний хокейний клуб України Донбас. Також в цьому розіграші Кубка відсутній Київ Кепіталс. Ми не бачимо минулорічного переможця Шторм Одеса. Тому я не знаю, хто може скласти саме в такому складі учасників Кубка конкуренцію Кременчуку і Соколу. До речі, у минулому сезоні чемпіоном України, переможцем фіналу плей-офф став хокейний клуб Кременчук, перегравши у фіналі Київ Кепіталс. Київ Кепіталс поки що в латвійській відкритій хокейній лізі приймає е, участь під назвою Оптібет і дислокується там, е, в пригороді Риги.
Тому тут залишилися лише два явних претендента на фінал. Кременчук, Сокіл. Ну а щодо сьогоднішніх матчів, я скажу дзеркально однаково я прогнозую як перемогу результативну Сокола, так і перемогу результативну Кременчука. Кременчук, відповідно, над Одещиною, Х К Одещина, і Сокіл, відповідно, перемога над Дніпром з Херсону. Тобі ж, якщо бути точним, я прогнозую: Сокіл перемога і тотал більше п'ять і п'ять, і Кременчук перемога і тотал більше п'ять і п'ять. Знаєте, навіть якщо один з цих прогнозів відбудеться, то у мене буде непоганий здобуток. Дякую, що вислухали, друзі. Не забувайте, у нас також, окрім YouTube каналу, є ще телеграм-чат, телеграм-канал, наша Facebook група MASTER CLASS. І, до речі, я присутній у всіх соціальних мережах. Посилання на все, що я тільки що назвав, ви знайдете у першому закріпленому коментарі і в описі під кожним з моїх відео. Дуже буду радий вас бачити. Ласкаво просимо. Так, тут по Кубкові України я все сказав. Дніпро має нуль балів, Сокіл і Одещина по три, Кременчук шість. І, до речі, я бачу в фіналі Сокіл і Кременчук не тому, що вони самі успішні клуби на протязі останніх сезонів, не тільки тому, а тому, що, подивіться, навіть ось уже в цьому розіграші Кубка за перші два тури, дивіться, найбільше забили Кременчук дванадцять і Сокіл десять шайб. А найбільш пропустили саме Дніпро одинадцять і Одещина дванадцять. Навіть якщо так просто топорно брати, сокірно, вибачаюсь, брати отак от брутально, то навіть і тут, бачите, тут е, саме небо нам веліло, що буде фінал Кременчук-Сокіл. Я сумніву в цьому не маю. Дякую ще раз, що вислухали. До зустрічі. Не забувайте підписуватись на наш канал, лайки, коменти, репости, наші найкращі друзі. Бажаю всім мирного неба, міцного здоров'я, щастя, любові, добра. До зустрічі, всім па-па!